Сашко, наш любий друже, пройшло лиш зовсім трішки, як тебе нема. Та нам болить, болить настільки, дуже, що ніби серденька шматка нема. І кожен з нас питає нині в неба, чому забрав найкращого у нас? А небо лиш мовчить. Невже так треба? Невже він там потрібніший для вас? Для нас він був тут другом, сином, братом і діточкам маленьким татом. А побратимам орієнтиром став він, та найважливіше героєм був, солдатом. Ще вчора був він, а сьогодні вже немає. Лиш тільки фото, відео, листи. Лишив ти нам лиш згадку, кожен з нас це знає. Та ми ж тебе чекали, не труни. Ти обіцяв, що з перемогою вернешся, що буде прапор майорить в руці. Та повернувся, що й не обізвешся, а прапор майорить у нас в вікні, в вікні машини кожного із нас, бо зустрічали ми тебе у Луцьку, тебе везли закритого від нас, а я сиділа, витирала сльози в хустку. Та навіть хлопці, друзі і чоловіки не стримували сльози, що лилися, бо телефонний той дзвінок, що Ворон 200, залишив для всіх рану навіки. Для побратимів ти був ворон, фіксик, електронщик, для друзів ти саньок, для мене самольот, та разом з тим у кожному цім слові вогник, який горів і зігрівав, мені здається, навіть і зірок. Писати можна довго і багато, та чи поправить можна щось? Та ні, ти відлетів на небо в нову хату, лиш тільки тіло залишив в труні. Та знай, ми будем пам'ятати, та будем вірити, що це все не дарма. І перемогу будемо чекати. Бо ти чекав і нам про це казав.